Пташка – це улюблена героїня моя, тому що я інколи хочу навіть сама бути як пташкою, тобто десь зависати на цих таких повітряних хмарках, знаєте, і просто щоб тебе повітря несло. Тобто пташки, вони для мене дуже красиві, вони казкові, вони не вивчені до кінця, мені так здається, і тому їх можна фантазувати, фантазувати, тобто придумувати різних образів скільки завгодно. Тобто непочатий край творчості. В нашому місті у мене було дві персональних виставки, вона була одної тематики, «Кольори перемоги» називається, там також дуже багато пташок було. Одна в виставковій залі, а інша була в художньо-графічному факультеті, в пединституті. Я в кожну пташку вкладаю якийсь символ. Тобто у мене навіть такий проект трохи задумався, да, бо розпочався він з цієї пташки, вона називається «Харків'янка». Я її малювала на подарунок своїй подрузі. Звісно, я проаналізувала, які кольори в Харкові є, да, що притаманне цьому місту. І ось така пташка народилася. Вона в таких також життєвих зелених кольорах, з такими відкритими крилами, бо це місто відкрите для всіх. І я собі задумала, що треба намалювати на кожну область свою пташку, тобто трішечки повчити її історію і от відтворити це у птахах. Чому ні? Це досить таки красиво. Хочу розпочати саме з Дніпропетровщини. Тут же у нас на прапорі козак, так, намальований у них. То треба подумати, можливо, це якась така войовнича птаха буде така. Ну, не завжди птахи можуть бути такими елегантними, знаєте, красивими дівчатами. Будемо малювати і хлопців <laughs> красивих.